Привіт! Давно не було відео і трохи випав з YouTube простору, але наразі все добре. Сьогодні я вам розповім про мишку, про яку ви питали мене в коментарях. Бездротова мишка Ajazz AJ179. Я купив цю мишку, покористувався нею декілька днів та можу вам про неї розповісти. Поговоримо про її дизайн, начинку, плюси та мінуси. І у підсумку ви зрозумієте, чи підходить вона вам, чи ні. А перед початком, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись на цей канал. Дякую. Що йде у комплекті? У комплекті йде сама мишка, інструкція, донгл та кабель для підзарядки Type-C. Саме ця версія мишки йде без док-станції, але якщо вам вона дійсно потрібна, то ви можете замовити версію P, тобто Ajazz AJ179P. І там вже у комплекті буде зарядна док-станція. У мене ж звичайний варіант мишки білого кольору. Всього їх 4. Білий, чорний, помаранчевий та блакитний. Що можу сказати тут щодо пластику та збірки? Пластик тут дуже дешевий, а збірка, ну це таке собі. Завдяки своєму дизайну мишка лежить у руці дуже приємно, її можна використовувати будь-якими хватами. Але, на мою думку, для великої руки вона не підійде. Але все ж таки це суб'єктивна думка, бо можна звикнути до будь-якого форм-фактору мишки. Колесико цієї миші погане, воно відчувається супер дешево і при прокрутці має неприємний звук. Також воно має деякий люфт, але працює все чудово. Також хочу провести перевірку на драг-клік, чи можна на цій мишці драг-клікати. Як ми бачимо, драг-клікати на цій мишці не вийде, натискання не зчитуються, але для будь-яких інших видів кліку вона добре підійде. Що по вазі? Вона важить десь 56 грамів, що, відверто кажучи, дуже добре для бюджетної ігрової мишки. Продовжуємо говорити про дизайн, і з боку мишки є дві кнопки – назад та вперед. Знизу мишки також дві кнопки – кнопка зміни DPI та Off-On. А також знизу є кишенька, де прихований USB донгл. Коли ви купили цю мишку і розпаковуєте її, то донгл знаходиться саме там. Перейдемо до характеристик. Мишку можна підключити двома різними способами – через радіоканал та через дріт. Я так розумію, завдання було якомога здешевити цю мишку, тому Bluetooth тут немає. Та й будемо чесними, хто зараз користується мишкою по Bluetooth? Ну це вже прошле століття. Але якщо говорити про відгук, то він тут однаково швидкий через радіоканал або через дріт. Це не може не тішити. Якщо говорити про сенсор, то це PAW 3395. Це топовий флагманський сенсор. Він вже не найновіший, але досі тримається в топі. Він має 26 тисяч DPI, швидкість відстеження 650 IPS, максимальне прискорення 50 G та швидкість відгуку 1000 Гц. Мікрики тут стоять від компанії Huano.
Що нам відомо про ці мікрики? Ці мікрики славляться своєю точністю та довговічністю, чітким тактильним відгуком та, за заявами виробника, має близько 100 мільйонів натискань. Щодо порівняння, то на моїй мишці Attack Shark X11 приблизно ресурс 20 мільйонів натискань. Але навіть і цього буде достатньо. Якщо ви хочете подивитись відео про мою мишку, то можете знайти посилання у описі під цим відео. Ємність акумулятора становить 400 мАч. За заявами виробника, цього вистачає десь на 70-80 годин активного користування без підзарядки. Мишка також підтримує енергозберігаючий режим, тобто якщо ви не користуєтесь мишкою, то вона сама по собі автоматично виключається. Тепер поговоримо про плюси та мінуси цього девайсу. З плюсів це її ціна. На Аліекспресс я знайшов цю мишку за 900 гривень. Але якщо використовувати купони, то можна взяти ще дешевше. За цю ціну ми маємо флагманський сенсор, топовий ергономічний дизайн та тривалий час роботи акумулятора. І це дуже важливо. Я залишусь при своїй думці і скажу, що потрібно обирати мишку не по сенсору, там він флагманський чи середній, тому що навіть середній сенсор неможливо зірвати, а по вазі та тривалості роботи від акумулятора. З мінусів це погана збірка, усілякі люфти та непреміальні матеріали. Але якщо ви можете з цим миритись, то ця мишка для вас. Також до мінусів можу віднести відсутність підсвітки, бо естетичне задоволення також потрібне. Але як на мене, за цю ціну це дуже крутий варіант, і підсвітку можна пробачити. Що ми маємо в підсумку? За цю ціну це класна мишка, але якщо ви будете миритися з такою собі збіркою. Я можу порадити вам цю мишку, вона підійде як для ігор, так і для звичайного використання, для офісу і так далі. Як я вже казав, ціна просто казкова. Посилання, де ви можете купити цю мишку, я залишу у описі до цього відео. Також я буду продавати свій екземпляр цієї мишки. Якщо вам вона потрібна, ви можете перейти за посиланням в мій телеграм-канал, написати мені, та ми домовимось про цю мишку. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на мій канал. Також натисніть дзвіночок, щоб не пропустити усі інші відео. А вони будуть. Наприклад, нове відео буде про смартфон, а наступне після нього буде про збірку ПК. Так, я не закинув цю рубрику, і вона також буде виходити на моєму каналі. До побачення!